Друзі, доброго дня! Вітаю вас на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво. На зв'язку Марта Троцюк, засновниця галереї 101. І сьогодні у нас надзвичайно цікава співрозмовниця Олена Каїнська, художниця, чиї картини наповнені метафізичним змістом та символікою. Олена, привіт!
Привіт, дуже рада всіх вітати. Марта, дуже дякую, що ти мене запросила. Ще й я абсолютно excited поговорити на таку цікаву тему, яку ми з тобою задумали.
Так, тема цікава і буде корисна абсолютно всім митцям, я впевнена. Сьогодні ми розмовлятимемо про арт-резиденції. Олено, розкажи, будь ласка, що це таке арт-резиденції і навіщо взагалі художникам в них брати участь?
Ти знаєш, арт-резиденції – це така дуже цікаве поняття для художників. Я особисто закохана в арт-резиденції, я їх дуже люблю. Ось, арт-резиденція – це така штука, коли певний грант надає тобі можливість поїхати в якусь віддалену локацію. Переважно арт-резиденції знаходяться десь або в селах, або в горах, тобто дуже рідко вони в містах, переважно це віддалені місця. Ось, ти отримуєш можливість поїхати туди за кошт резиденції, ти отримуєш матеріали, ти отримуєш кураторську підтримку, і ти отримуєш в кінці резиденції переважно виставку і промоцію. Тобто мистецька резиденція, типу, це дуже велика, дуже класна можливість для художника, особливо який перебуває на старті своєї кар'єри, дуже велика можливість отримати такий кар'єрний буст, поповнити своє портфоліо. Ось, це можливість розширити виставкову історію, особливо якщо це міжнародна резиденція, це за кордоном, то після резиденції автоматом ти отримуєш ще й виставку, що дуже круто, бо це не так легко і переважно досить коштозатратно організувати виставку за кордоном.
Угу.
Резиденція тобі таку можливість дає.
Тому що ти вже на багатьох резиденціях побувала, ти їх дуже ґрунтовно досліджуєш, ти їх фоловиш, тобто ти постійно слідкуєш, які ж є резиденції і в Україні, і взагалі у різних куточках світу. І ти точно, я знаю, що ти точно той експерт, <laughs> і ти точно розкажеш види резиденцій. Тобто, які резиденції взагалі бувають?
Та поле резиденції я досліджую вже близько 3 років, їх є надзвичайно багато, вони надзвичайно різні. І переважно, типу, резиденції поділяються на ті резиденції, які дають повний грант, тобто вони оплачують художникам дорогу, проживання, харчування, матеріали, вони оплачують там всі супутні витрати, які пов'язані з організацією виставки в кінці резиденції, і вони оплачують пересилку художнику його картин додому після резиденції. Ось, є резиденції з частковим грантом, тобто, наприклад, вони можуть оплатити проживання і харчування, але художник сам собі забезпечує матеріали і сам собі забезпечує проїзд.
Угу.
І тут, до речі, треба Дуже акуратно при заповненні заявок, дуже акуратно треба читати, що резиденція покриває, а що ні. Бо минулого року я прийшла на одну з резиденцій, яка знаходиться в Пакистані, квиток туди і назад коштує $850. Ось, і я дуже, дуже думала, типу, треба мені ця резиденція чи не треба, бо після відвідин Пакистану в дуже багато країн ти вже не попадеш, тому, типу, треба заздалегідь ці всі питання уточнювати.
Угу.
Ось, є резиденції, які не покривають нічого взагалі, ось, вони просто дають тобі приміщення для роботи, вони дають тобі студію і приміщення, де ти можеш жити. З тебе харчування, матеріали і так далі. Це теж може бути певним таким напрягом для художника, бо ти приїжджаєш в чужу країну, тобі потрібно створювати мистецький проект, тобто ти маєш бути повністю розслаблений, сконцентрований на контексті, а тобі треба там шукати насущний хліб, зрозуміти, де тобі харчуватися, можливо, варити, їсти, тобі треба розібратися, де в чужій країні нам можна придбати, наприклад, матеріали для мистецтва, де взяти там шуруповерт і дошки для підрамників і так далі. Тобто це все треба вважати. Ось є платні резиденції, які, наприклад, ну, в основному це ціна від $600 за тиждень. Ось, де ти отримуєш, наприклад, тільки проживання і харчування, але, типу, резиденція бере з тебе гроші за, типу, ну, в основному на ці резиденції дуже легко попасти.
Угу.
Тобто, чим більший грант на резиденцію дається, тим складніше попасти на цю резиденцію. Є також резиденції, які виплачують ще художникам гонорари за те, що вони там працюють.
Угу.
Це може бути від кількох тисяч доларів, крім оплати матеріалів, харчування і так далі, але туди попасти дуже складно, туди дуже складний відбір. Ось там, типу, сидить там переважно є комісія журі з дуже відомих в колах мистецтва людей, які реально дуже-дуже ретельно обирають кандидатури.
У мене є також невеличкий досвід арт-резиденцій. Я побувала на двох як фотограф. Одна була у Берліні. І це був дуже цікавий досвід. Ми тоді частково тільки платили дуже символічну ціну і нам абсолютно, абсолютно все забезпечували. Ще з таких переваг, мабуть, резиденції варто сказати про оточення, яке ти отримуєш, тому що зазвичай на резиденції є не тільки ти, а ще декілька людей. Оця от колаборація в плані ідеї і контексту, які ще бувають резиденції, і по кількості учасників.
А по кількості учасників резиденції це переважно 6-12 людей. Тобто це, ну, оскільки кожна локація може вселити певну кількість людей, тобто більше за цей ліміт не вийдеш. Я не була на жодній резиденції більше 12 людей. Ось, і насправді тут ще можна сказати про такі собі переваги мистецьких резиденцій і челенджі. Одною з найбільших переваг, яка мені дуже сильно подобається, це те, що ти починаєш співпрацювати і знайомитися з людьми, яких ти в іншому контексті просто ніде не зустрінеш.
Угу.
Ось, і ти починаєш з ним співпрацювати, тобто ти не просто сидиш з ними за кавою, ти не просто з ними спілкуєшся, а ти зазираєш за завісу. Творчий процес, він насправді такий дуже інтимний. От я пам'ятаю, коли я вперше їхала на мистецьку резиденцію, один з моїх таких найбільших концернів було те, що я боюсь працювати, коли хтось на мене збоку дивиться. І я думала, блін, як же ж я буду працювати з кимось в одній студії, я ж не зможу намалювати картину, коли хтось збоку дивиться. Це треба було переступити через цей страх.
Угу.
Ось, а ти зазираєш за цю завісу і ти дивишся, як працюють інші люди. І ти дуже багато чому вчишся. Насправді ти вчишся не стільки технікам і методикам, які використовують інші люди, а ти спостерігаєш за самим процесом, як люди розпрацьовують ідею від простої концепції до втілення її в фізичному світі. Як люди працюють? Хтось працює дуже інтенсивно, хтось більше відпочиває, хтось багато розмовляє, хтось постійно робить скетчі, замальовки, хтось робить там 10 пробних варіантів, один варіант інший. І ти дуже багато в людей переймаєш таких дуже тонких моментів. Ось. Переважно на резиденціях дуже якісне спілкування, тому що творчий процес, він дуже надихаючий, він дуже покращує тобі настрій, коли в тебе щось виходить. Ось, коли ти дивишся, як працюють інші, переважно це така дуже щаслива обстановка, де всі дуже радісні, ось, і спілкуватися дуже приємно. Ось.
А які були якісь негативні резиденції, негативний досвід на резиденціях?
<laughs> Негативний досвід на резиденціях може бути пов'язаний зі спільним проживанням. Це, до речі, треба враховувати перед тим, як їхати на резиденцію, що резиденція буде втручатися в ваш особистий простір.
Угу.
Його там практично не буде. Тобто десь піти, можна кудись піти, порефлексувати, подумати, але це може бути спільне проживання в номерах, і ти не знаєш, з ким тебе поселять. Ось, є резиденції, таких дуже мало, які пропонують одномісне проживання, переважно селять вдвох або втрьох. І був негативний досвід на одній резиденції. Ми поїхали туди ще з одною перформеркою зі Львова, і до нас в номер доселили такого старшого по віку чорношкірого мужчину. Йому було 62 роки, в нас абсолютно не склалося з ним проживання, нам було досить некомфортно, що до двох дівчат доселили такого старшого дідка, скажімо так. Ось. І питання це треба було вирішувати з менеджерами резиденції, які абсолютно не хотіли розуміти, в чому взагалі проблема. Ось, і, типу, ну, таке.
Як ви вийшли з цієї ситуації?
Ну, його відселили насправді, але це було трошки таким, ну, це йшло через конфлікт, коли, ну, Нам справді наперед говорили, що будуть трьохмісні номери, але нам не говорили, що це будуть такі номери різногендерні, скажімо так.
Угу.
Ось. І ми казали, що взагалі-то це, типу, не є нормальна практика. Ми якби хочемо в номері там поспати, переодягнутися, а в нас там мужик сидить в номері. Це якби не дуже комфортно. Ось, вони відселили, але почали в наш номер постійно доселяти гостей. Тобто в резиденцію час від часу приїжджали гості, і кожного гостя вони селили в наш номер, тобто все одно цей особистий простір був дуже сильно порушений. Такі ж речі бувають, насправді ніколи ніхто не гарантує, що на резиденції буде дуже комфортно.
Угу.
Ось, на одній з резиденцій я проживала з дівчинкою з Аргентини в одному номері, і дівчинка була така досить дивна, насправді, дуже важко було зрозуміти, що вона має на увазі. Наприклад, одного разу я приходжу в номер і не можу знайти свої креми в косметичці, а потім я дивлюся, що порожні баночки з-під кремів валяються на землі, а крем розмазаний по підлозі. Що це був за мистецький акт і що вона хотіла цим сказати, вона мені так і не пояснила.
Ого.
<laughs> Тобто буває любе і різне. Це реально, ти їдеш до незнайомих людей, ти маєш бути готовим до всього. Ти маєш бути дуже flexible, ти маєш пристосовуватися. Ось, ти маєш зрозуміти, що не все може бути комфортно і не все може бути таким, як тобі подобається, але тут вже, власне, питання їхати чи не їхати. Резиденції підходять далеко не всім.
Окей. А які є зобов'язання в митця перед представниками резиденції, перед приймаючою стороною?
Тут дуже тонкий момент і цікавий, тому що коли ти приїжджаєш на резиденцію, насправді з нагайкою над тобою ніхто не стоїть, ніхто тебе 100-500 разів не питається, а що ти робиш, ти можеш ходити полями, лісами 3 дні, роздумувати над своєю концепцією, але ти погоджуєшся з таким фактом, що вся відповідальність про вихід твого проекту на тобі. Тобто ти сам маєш слідкувати за своїм менеджментом, ти сам маєш розпрацювати свій проект, і ти сам зацікавлений в тому, щоб його зробити. Зрештою, це твоя репутація як художника. Якщо ти нічого не зробиш або зробиш неякісний продукт, ну це, типу, може дуже негативно повпливати на твою художню кар'єру, тому ти сам зацікавлений в тому.
Ну, мінімум, ти не будеш присутній, мабуть, на фінальній виставці, що є таким дуже важливим етапом, такою заключною частиною, підсумком всієї резиденції.
Так, абсолютно. І ще, типу, переважно резиденції беруть від 1 до 3 робіт, залежно від тривалості резиденції, від художника. До речі, цей момент дуже важливо узгоджувати з організаторами резиденції наперед. У мене один раз теж був кейс, це якщо ми зараз ще поговоримо про негативні штуки з резиденцій. Ось, дуже варто прописувати наперед, скільки картин ти маєш, якщо це картини, скільки картин ти маєш залишати і яким чином картини будуть відправляти тобі назад. У мене був випадок, що на трьохтижневій резиденції я намалювала 4 роботи і мала залишити в резиденції одну.
Так.
А решта робіт залишились місяць часу на виставці неподалік від Стамбулу.
Ось, коли виставка закінчилась, я пишу організаторам, що привіт, якби, ну, я готова отримати свою роботу назад. Вони кажуть, у нас немає грошей. Я кажу, ну давайте я оплачу DHL чи UPS, типу ви можете просто зняти картини з підрамників і мені їх прислати. Ось, на що вони сказали, що вони не мають часу. Ось, і вони не присилали мені мої роботи 4 місяці.
Ого.
І це був дуже великий напряг, бо, типу, я на ці роботи розраховувала на подальші виставки. Ось, а люди просто відмовились мені присилати мої роботи. Таке може бути. От, це, власне, ну, це питання бажано, типу, прописувати хоча б в імейл-переписці, щоб можна було потім посилатися на це.
Угу.
Але такі випадки бувають. Дуже класно перед тим, як подаватися чи їхати на якусь резиденцію, це почитати про неї. Це подивитися на сайті, які художники були на цій резиденції, можливо, навіть попитатися про відгуки. Ось, ну, бо якщо ви їдете на якусь резиденцію в межах своєї країни, це все дуже просто можна вирішити якісь конфлікти. А якщо ви за кордоном десь далеко, одні, то, типу, бажано поцікавитись перед тим, куди ви їдете, до кого.
Угу.
Зрештою, також багато можна зрозуміти по тому, як побудований структурований open call, типу на сайт резиденції, на їхні сторінки. Якщо все зроблено дуже гарно, професійно, якщо гарно ведеться комунікація, дуже чітко, то проблем, типу, ніяких не має виникнути.
Угу. А скажи, будь ласка, де ти дізнаєшся про резиденції?
А, типу, насправді є дуже багато порталів для художників, де ці резиденції зібрано. Їх можна там пофільтрувати. Є резиденції для художників, є резиденції для скульпторів спеціальні, які, наприклад, мають в себе там спеціальні печі для випалювання і різні такі необхідні матеріали.
Угу.
Ось, є резиденції окремі для перформерів, є резиденції для танцюристів, є дуже багато різних. От, я просто фільтрую ті, які мені подобаються, і я їх собі менеджу. Ось, в мене є такий management tool для резиденції, який я сама собі створила. Це така табличка, де я прописую всі резиденції, дедлайни, щоб пропустити, щоб зрозуміти, на яку резиденцію скільки часу потрібно, щоб підготувати проект.
Угу. От про підготовку до подання заявки на резиденцію. Скільки вона часу займає, наскільки це важко, чи це купа бюрократичної роботи і папірчиків, чи це просто якась заповнена форма?
А це залежить від резиденції до резиденції. Є резиденції, які вимагають тільки певний стандартний набір документів, який має бути в кожного художника по дефолту. Я зараз зроблю тільки такий короткий перелік. Ваше портфоліо дуже гарне, звичайно, це має бути artist statement. Це такий концептуальний документ, в якому ви не розповідаєте, що ви закінчили там Львівську академію мистецтв і зробили багато виставок, а ви розповідаєте, з якими смислами ви працюєте, з якою проблематикою, які явища ви оспівуєте в своїй творчості, для чого ви це робите, що ви хочете донести, яким чином ви цей світ намагаєтесь змінити через своє мистецтво. Ось, це має бути ваша CV-шка, виставкова історія.
І це має бути мотиваційний лист.
І на цьому моменті у більшості митців <laughs> опускаються руки. Ну, насправді, любі митці, любі художники, ви дійсно у реаліях сучасного світу, особливо якщо у вас немає арт-менеджера, і навіть якщо він у вас є, він все рівно буде працювати над цими всіма документами з вами, тому що, на жаль, чи на щастя, без них ви не будете цікаві ні резиденції, ні галереї, ні кому.
Так, і ці документи – це насправді робота на все життя, тому що вони постійно, їх треба апдейтити, їх постійно треба обновляти, artist statement треба переписувати, тому що ви змінюєтеся і ваші концепції, смисли теж змінюються. Ось, але це дуже цікава робота. Але ми дійшли до такого камня преткновення в підготовці до подачі заявки на резиденцію – це мотиваційний лист.
Угу.
Мотиваційний лист – це сама велика складність, тому що кожна резиденція прагне локалізуватися, тобто вона хоче, щоб художники працювали з локальним контекстом. Не просто я собі придумаю свій проект, я до вас приїду і вашим коштом його зроблю. Так не вийде. Ось, резиденція хоче, щоб ви якимось чином проговорили чи проартикулювали якийсь локальний наратив. Ось, також мотиваційно треба враховувати тему резиденції. Це дуже важливо. Кожна резиденція має тему. Переважно теми досить розпливчасті і абстрактні. Наприклад, це може бути тема відповідальність і свобода, це може бути тема соціальний об'єм, як на цих резиденціях, де я була.
Угу.
І потрібно посидіти, помедитувати, порефлексувати, яким чином саме твоя творчість відповідає цій темі і який проект ти можеш запропонувати, як ти можеш цю тему розвинути. Ось, і
Ну, це, до речі, така робота. Знову ж таки, я впевнена, що є дуже багато митців, які прекрасно володіють пензлем чи іншим властивим їм медіа, але погано володіють словом. Будь ласка, не засмучуйтеся, не зневірюйтеся, не кидайте цю справу, не кидайте можливість потрапити на резиденції. Просто намагайтеся знайти людину, яка допоможе вам словесно сформулювати те, що ви хочете виразити у своїх роботах, у своєму проєкті. Це така невеличка ремарка <laughs> від мене, тому що знаю, що на цьому етапі багато митців здуються і такі: о Боже, мені треба словами описати оце, що зараз в мене в голові, мої ідеї, о ні.
<laughs>
Не здавайтеся, я вас закликаю. Попитайтесь, пошукайте допомоги.
Марта, це дуже хороша порада з твого боку, і насправді нічого немає зазорного в тому, щоб навіть скористатися послугами копірайтера, який зможе з вами поговорити, взяти у вас коротенький бріф-інтерв'ю і потім гарно, красивими словами оформити ваші думки і ваші ідеї.
Так.
І цей текст буде красивий, цей текст буде читатися, бо мотиваційний лист – це насправді ваш вхідний квиток. Найбільше резиденції обирають кандидатів своїх через мотиваційні листи.
Які б ти дала поради для митців, які от зараз почули, можливо, вперше про арт-резиденції, а можливо, не вперше, але нарешті в них зародилася думка чи сміливість наважитися і податися. Які б ти поради дала цим митцям?
Перш за все, потрібно зрозуміти, чи сам формат мистецької резиденції конкретно для вас підходить. Тому що тут треба дуже тверезо оцінити якості своєї особистості, наскільки ви відкриті, закриті, наскільки ви легко, спокійно переносите, коли хтось втручається в ваш простір, чи коли щось іде не по плану, чи щось зривається, чи виникають якісь факапи. Наскільки ви легко адаптовуєтеся до незнайомого середовища, наскільки ви переносите такі штуки, як, наприклад, шум вночі, який може виникнути, або там необхідність раннього підйому, або необхідність дотримуватися певного графіку, чи, наприклад, дедлайни, бо резиденція може тривати, наприклад, 10 днів, і в кінці 10 днів ви повинні видати проект на виставку. Наскільки ви з таким справляєтесь і можете взяти на себе відповідальність? До речі, ще один момент, що багато резиденцій вимагають референси. Референси – це такі листи від інших людей мистецтва, можливо, від власників попередніх резиденцій, від галеристів, з якими ви працювали, ось, які можуть дати про вас якісь рекомендації. Вам потрібно мати декілька таких листів заготовано, вам потрібно мати контакти людей, яких ви можете, типу, запропонувати резиденції як ваші референси, з ким вона може сконтактуватися і про вас дізнатися, варто з вами мати справу чи ні.
Угу.
<laughs> І я би ще хотіла додати, що резиденції – це такий собі work and travel для художника. Тобто, з одного боку, ти подорожуєш, ти можеш відвідати якісь дуже цікаві країни, дуже цікаві місця, ти занурюєшся в такий локальний контекст, в який ти ніколи в житті не зануришся, просто подорожуючи там з турфірмами, наприклад, або з друзями. Ось, це можливість не тільки подорожувати, а робити те, що ти любиш найбільше в світі – малювати. Тобто ти і подорожуєш, і малюєш, і робиш якісь проекти, що надзвичайно класно. І резиденції, вони не тільки дають тобі певну промоцію, там, збільшують виставкову історію і так далі, а вони дають якесь таке неймовірне натхнення. От, це спілкування на резиденціях, цей розвиток, ти не повертаєшся таким, яким ти їхав на резиденцію, ти повертаєшся дуже сильно збагаченим звідти. В тебе буде просто якийсь вибух нових ідей. От, це може бути також на резиденції, після резиденції вибух нових проєктів, тому що ти знаходиш інших художників, ти розумієш, що вам точно по дорозі і по якихось особистих якостях, і по мистецьких практиках ви починаєте робити спільні проекти. Ось в мене неодноразово таке було, що з кимось знайомишся і розумієш, що вам точно хочеться щось зробити разом, і потім ви це втілюєте.
Угу. Вам по дорозі.
Та, це дуже-дуже класно, потім буде дружба на багато років, і, ну, це зв'язки. Зрештою, це дуже корисні зв'язки, як і з галеристами, власниками резиденцій, з іншими художниками з різних країн. І це просто така потрясаюча мережа, це створення такої мистецької грибниці по своєму світу.
<laughs> Я думаю, ми ще з тобою зробимо таку цілий тренінг, мабуть, цілий воркшоп на цю тему, тому що вона досить глибока і вона потребує такого ґрунтовного декількагодинного, <laughs> мабуть, обговорення. Найближчим часом ми анонсуємо щось цікаве.
Та, давай зробимо, давай прям просто от візьмемо і розжуємо всі нюанси, які можуть виникнути, починаючи від подачі того, як мають виглядати документи, закінчуючи тим, що варто взяти з собою і, типу, на що треба звернути увагу, яким чином можна підготуватися, щоб резиденція пройшла дуже успішно.
Так.
От просто розберемо всі-всі-всі найдрібніші деталі і, типу, дамо поради, як це треба робити.
Домовилися. Тому слідкуйте, будь ласка, за анонсами галереї 101. Я думаю, що після цього подкасту митці побіжать шукати резиденції, заповнювати заявки. І я дійсно надіюся, що так і буде. Я бажаю вам успіху, я щиро рекомендую і від себе особисто, бо також побувала на мистецьких резиденціях, вони варті того, щоб туди подаватися. І нагадую, що з вами була Олена Каїнська, чудова художниця, яка проживає у Львові, яку я знаю вже досить давно, та Марта Троцюк, авторка подкасту та засновниця галереї 101. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте їх. Також заходьте на сайт galereia101.com.ua та знаходьте вкладку «Подкасти», там є їх значно більше. У описі під цим подкастом я залишаю контакти Олени Каїнської. Якщо у вас виникнуть пропозиції, питання, я думаю, Олена буде не проти, якщо ви їй напишете. А вам я говорю наразі до побачення і до нових подкастів.
Та всім дякую за увагу.